Та йди сюди. Так, вітаю, вітаю. Дали шльоміка, летимо зі шльоміком. Шоломчик, шоломчик. Видали нам, йомаю. Так, ну що, поїхали. Всі, в принципі, ствол нормальний. Ось ще зараз якийсь дробовичок під, підберем чи ні. А ні, це не дробовик. Це теж ствол такий самий. Так. О. Так, ну в мене щось це в мене стріляє, на. Звідкіля і хто? Хто де звідкіля, я вас ще не бачу. Так нечесно. Так. Так, а ну, пісочок раз, раз, раз. Отак от хутесенько тебе чик-чирикнули. Так, добре, що, в тебе нічого не зібрав? Та як і я, в принципі, да? Та й таке, та й таке. Так, кись, кись, ну кись. Там вівця. Там вже двох, двох коронованих склеїли. Так, куди ми? Куди ми? О. Так, там щас самі постріляються друг з дружкою. Да? У. У. Так, поближче, поближче до лиця, будь ласочка. Хто там мене стріляв? Ти де? Пес! Курва. Хи. То, та це останній. Та йди сюди. Та йди сюди. Спіймався. Хлопці, дякую, дуже допомогли. Дуже допомогли. Гарний бій, гарний.